Привіт, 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 друзі! Сьогодні, так як у нас осіння вже пора, ми будемо малювати. І також хочу сказати, що це буде не просте малювання, це більше буде таке, знаєте, воно буде впливати на наш емоційний стан. Тому я сподіваюся, що ви вже підготували все, що потрібно було, гуаш, там папір. І ми вже просто в неймовірному очікуванні від того, що нам підготувала наша Дар'я. Тому прошу вас, ми будемо починати.
Добрий раночок, всіх рада бачити. Знайомі обличчя. Привіт, привіт, привіт. Оля прийшла, Анічка прийшла, так? Так, рада всіх бачити, ще приєднуються. Доки всі приєднуються, давайте перевіримо, чи все ви підготували для нашого заняття. Аркуш білого паперу нам знадобиться. Обов'язково пензлики різні, як завжди, і товстий треба, і тонкіший. От, далі, дякую, молодці, бачу палички. Є вушні, ага, є, чудово. Фарби гуаш я просила, або акварель. Фарбу взяли. Так, фарби є, все чудово. Водичка, звісно. І я просила підготувати різні листочки. Можна будь-які, різного розміру, неважливо, сушені вони чи ні. Ну ось, якщо в когось немає листочків, ви не підготували. О, Максим, тебе взагалі шикарно, шикарно. Ви вже назбирали. Видно відразу, хто на вулиці гуляє. Дивіться, якщо немає зараз у когось листочка, а вони є у всіх. Віка є, у всіх є, правильно, я дивлюся, чудово. От, ну, але раптово, якщо в когось немає, бо заняття в записі йде, то можна шаблон собі вирізати просто з аркушу паперу і теж підійде. Ну що, ви готові подивитися, що ж у нас з вами сьогодні вийде? Ми сьогодні з вами зробимо ось такий осінній ліс. Дивіться, який прекрасний, красивий ліс. Так, Діаночка, яке в тебе питання?
Меня зовут Вика.
А, Віка, добре, зараз ми тебе переймемо.
Я хочу сказать, что у меня питание, не что у меня есть такие.
Дуже гарні листочки, супер, підходить Вікуля. Так, Максим.
У мене такі листочки маленькі підходять.
В тебе є великі і маленькі. Дивись, нам на малюнку у нас є великі і маленькі, тому нам треба і ті, і ті. У тебе шикарні листочки, Коль.
Папаки листочки мы срываем с дерева, а дерево живое, да ему все плохо, да еще листочки, они тоже, то как растения, а рослини живі.
Так, але нащо ти з дерева зриваєш? Вже зараз осінь, ми робимо осінні поробки, вже є листочки на підлозі.
Зеленых деревьев чуть-чуть.
Що-що?
Чуть-чуть зеленых деревьев. Да вот.
Ага, треба ж на підлозі збирати, щоб не шкодити дереву. Так, ну давайте розпочинати з вами. Я опускаю екран. І що нам з вами знадобиться? Спочатку нам знадобиться листочок. Ви обирайте найбільший, який у вас є за форматом, але так, щоб він і влазив на білий аркуш паперу. Тобто не беріть такі гігантські, що не влізе на білий аркуш паперу, але беріть найбільші. Менші листочки, ось, наприклад, у мене є менший листочок, ми його використаємо вже в кінці. І так, які кольори осені? Нагадайте мені, будь ласка, хто знає, підіймайте ручку, називайте кольори осені. Кольори осені які? Так, Віка, які?
Красный, желтый, помаранчевый.
Помаранчевий, так.
И зеленый.
І зелений ще є, абсолютно вірно. Тому сьогодні ми використовуємо виключно ці кольори. І ще раз, помаранчевий, жовтий та червоний. Я прошу не користуватися, там, не треба зараз сюди синього чи ще якогось, так, сунути. Використовуємо саме кольори осені. Що ми робимо? Зараз беремо пензлик і повністю розфарбовуємо наш листочок кольорами осені. Накладаємо ось так, дивіться, червону фарбу, жовту фарбу, так, товстим таким шаром, помаранчевий колір. Усі відтінки можна, можна навіть трішки зеленого додати, чому ні? Так. Ось так, товстим таким шаром накладайте фарбу.
Той, хто приєднався до нас, беремо листочок і розфарбовуємо його різними осінніми кольорами. Ми з'ясували, що ми можемо брати червоний колір, можемо брати жовтий та помаранчевий. Ось, дивіться, я вже свій листочок розфарбувала. Так, дивіться. І що мені тепер треба зробити? Будь ласка, на секунду підніміть свої оченята, подивіться на екран. Так, не всі дивляться. 3, 4, підняли оченята, дивимося на екран. Що далі треба зробити? Білий аркуш паперу. Ми беремо розфарбований листочок і ось тут у нас буде галявина, то трішечки ось так вище, десь по центру ми прикладаємо перший листочок і гарно ось так притискаємо, дивіться, щоб гарний був відбиток. Дивіться, що вийде. Подивіться, будь ласка. Раз, два, три. Оп. Ще зараз я тут трішки притисну. Оп. І в мене ось таке вийшло осіннє дерево. Гляньте, яка краса. От. Далі. О, Віка, я бачу, ти зробила відбиток. Гарно. Так. Робимо відбиток. Дивіться, і так само пішли далі. Тобто беремо так само великий ще раз листочок і його розфарбовуємо знову. Не треба кожен раз новий листочок брати. Достатньо того самого. Просто ще раз накладаєте кольори. Так. О, там у Олесі піднята ручка, в тебе є якесь питання?
Меня не Олеся зовут, Алия.
Добрий день, приємно познайомитися. У тебе було питання, чи ти просто хотіла сказати, що тобі звати по-іншому?
Так.
Ага, добре, буду знати. Так, розфарбовуємо.
Дивіться, який у вас буде ліс, густий чи не такий вже густий, залежить, ну, від вас. Тобто ви самі визначаєте, скільки листочків ви хочете зробити відбитків, так? Тобто, чи це буде 5, а може в когось великий аркуш, і в них буде 10 дерев. Але так, щоб не наляпано було. Тобто, я думаю, що на такий аркуш, над яким ми працюємо, сюди достатньо, ну, максимум листочків 5. Причому 3 може це бути великих дерева і 2 маленьких, наприклад. Але ви визначаєте самі для себе. О, у мене вже 2 дерева, дивіться, виросло 2 дерева ось таких. Так. Далі я хочу, щоб у мене були інші дерева. І ось у мене є такий листочок. Сусіднє дерево буде ось таке. Тому я замінюю листочок. Грайтеся з формами, дивіться, які у вас там є листочки, я ж у кожного не знаю. Тому змінюйте форми, так буде дуже гарно. Я от замінила вже, дивіться, я вже іншим буду працювати. Так. І роблю відбиток третього листочку. Так. Гарно, дивіться, якщо коли прикладаєте листочок, гарно проходьте по всій площині, ось так пальчиком, аби відбиток був красивим. Тому що якщо ви не притиснете або мало поклали фарби, ну, відбиток буде не таким гарним. Але й багато фарби не треба, бо воно все розтічеться. О, дивіться, яке в мене нове дерево вийшло. Так. А маленькі дерева, вони ще маленькі листочки, ось такі ще поменші. Чи ось таке. У мене будуть ще трішки зеленуваті, начебто вони ще повністю не пожовтіли, то я використаю зелений колір.
Дуже гарно поєднувати зелений з жовтим кольором. Це дуже гарне поєднання. Зелений з червоним, він так не дивиться красиво. А от зелений з жовтим так. Ой, є сюди дерево ще одне в мене буде. Ой. Так, рідка була фарба, трішки погано відбиток вийшов. Все. Так. І знову я зроблю зелений. Так, ось так, дивіться. І я ще одне дерево зроблю ось тут. Я думаю, досить. Тобто, в мене досить такий густий вже виходить ліс, тому, думаю, достатньо буде. Так. Діана, а скільки в тебе вийшло вже листочків? Твої три поки що, ага. Так. Віка, а в тебе вже скільки листочків ти зробила? Скільки в тебе?
Много.
Багато вже, так?
Ну, скажи, порахуй. Порахуй скільки.
1, 1, 2, 3, 4. У меня только поки вышло 4.
4, чудово. Ти, як і я, у мене теж 4 поки що. Так. Коля, а в тебе?
Попади, одного листочка мене вистачає. Я несколько деревьев, да, дорисую огня, да, огня.
Ага. Тебе не вистачає листочків? Я трішки не зрозуміла.
Не-не-не-не, у меня есть охота. И я хотела опять замалевать один листочек, вот, и да, опять притиснуть, а потом еще сверху краской намазать чуть-чуть, чтобы было лучше.
Ага. Я зрозуміла. Давай, давай, працюй, добре. Так.
Ось такі різні дерева в мене вийшли, бачите, різного кольору, різної форми.
У нас піднята ручка у Максимчика.
Ага, Максим.
Максимчик.
У мене отаке вийшло три таки.
Три, чудово, ого. І ще
А зараз це вже чотири, четверте.
давай, чотири, я думаю, тобі досить.
Отакий.
У тебе так багато там дерев, що от четвертий досить.
Так.
Так. Ну, доки ви всі дороблюєте свої відбитки, ну, я думаю, ви і так прекрасно розумієте, що у нас дерева в повітрі не ростуть, правильно? І, звісно, у них має бути стовбур. Для того, щоб намалювати стовбур, ви маєте змінити пензлик і взяти вже тоненький. Дивіться, який в мене тоненький. Тобто, щоб було дуже красиво і охайно. Стовбур, звісно, у нас коричневого кольору. Кожен, якщо дороблює відбитки, дороблюйте. А я зараз покажу, як малювати стовбур. Стовбур, дивіться, тут, де була серединка у мене, я провожу смужечку ось так і донизу веду. Бо тут у нас буде галявинка, трав'яна галявинка. Отак. Так. У кожного дерева має бути стовбур. Ну, якщо хочете товще стовбур, сильніше пензлик прижимаєте. Якщо тонкий стовбур, то ледь-ледь ось так проводите, дивіться, смужечку. І все, і готово. Ось такі дерева у нас. Так. Якщо хтось не встигає, кожен працює в своєму темпі, не поспішайте. Головне, щоб було охайна і красива робота у вас.
Так, Вікуля, що у тебе, яке у тебе питання?
У меня такое дерево.
Ой, вау!
До себя и голубого добавила.
Дуже супер, дуже красиво вийшло. Яскраво, класно, молодець. Так. Ну і всі здогадалися, що нам треба буде ще зробити галявинку, так, де у нас ростуть безпосередньо наші дерева. От, галявинку ми будемо робити матеріалом, який ми ще не використали. А ми не використали наші вушні палички. Вушну паличку ми беремо, обираємо знову осінні кольори, тобто це або жовтий, або помаранчевий. Ну, я розпочну, мабуть, з помаранчевого кольору. Тобто я беру помаранчевий колір. Так. І красиво, ось так, охайно ставлю ось такі крапочки. Це начебто наші осінні листочки вже повпадали, і наша галявинка стала жовта, червоненька і трішки жовтенька буде. І ось так понизу, на небо не заходьте, а ось тут понизу ви маєте проставити ось такі крапочки. Я це зробила зараз помаранчевим кольором. Далі в мене буде червоні ще листочки. Червоні листочки, дивіться, я вже змінила, тобто тут помаранчевий малювала, новий колір, нову паличку беріть. Так, червоненьким, дивіться, теж пройшлась. Звісно, ви можете ще трішки і зеленого додати, чому би ні.
Так, знову беру новеньку. Дивіться, ця вже брудна в мене, я беру нову, щоб малювати жовтим кольором. Так, знову Віка, що таке в тебе там?
Хочу показать.
Давай, показуй.
Вот.
Вау, Віка, дуже-дуже гарно, молодець. Так, чудово. Але це ще не все. Як ви думаєте, що я ще скажу зробити? Так, я ще домальовую, дивіться, свою галявинку. Додаю ще жовтих листочків. Вікуля, так, кажи.
Сказать, что можно еще небо добавить.
Правильно, молодець, ти читаєш мої думки, абсолютно вірно. Ще треба додати неба, а саме хмаринки, я думаю, що треба додати. Так, є. У мене зелена галявинка готова, тому я теж буду приступати до того, щоб трішечки додавати хмаринок. Вирішила, що й зеленого треба ще трішки додати, то в галявинці теж має бути зелений листочок на галявинці. Так. Ну, хмаринки у нас, звісно, більш такі, <clears throat> ну, осінь все ж таки йдуть дощі, тому хмаринки <clears throat> краще такого більш темного блакитного кольору робити. От. Але й можна і світлі. Чому ні? Можливо, у нас сьогодні сонячний день. У мене одна хмаринка попливла небом, друга, так, і третя.
Звісно, ви можете включити фантазію, додати і сонечко. От, можливо, у вас сонячний осінній день. Можливо, в когось сьогодні сумний настрій, і ви додасте краплинок дощику на нашого малюнку. От. Так що, коли ви сфотографуєте готові роботи, я буду бачити, у кого який настрій, зрозумію за вашим небом, у кого який настрій сьогодні. Так, мої хмаринки готові. І тут я ще охайно додам, у мене тонкий пензлик, тому я охайно зможу додати, а ви дивіться, вийде у вас чи ні. Ви знаєте, що восени пташки відлітають у теплі края. Тому я тут намалюю маленьких таких пташеняток, які відлітають у теплі краї. Ось такі галочки невеличкі я поставила, смужечки такі. Якщо у вас таке вийде, ви можете теж охайно додати такі ось дві рисочки, і це начебто пташечка відлітає у вирій. Ну, якщо у вас вийде. Якщо ні, краще не робіть, щоб робота була охайна. Дивіться. От. Ось такий осінній ліс у мене вийшов. Звісно, фантазії немає так, меж, і ви можете ще посадити грибочки на нашу галявину. Вони теж там можуть рости восени. Тому тут вже ваша фантазія. Так, моя робота готова. Якщо хтось вже готовий, я хочу подивитися на ваші роботи. Якщо ви ще допрацьовуєте, то домальовуйте. Так, Ліля. Кажи.
Я еще только начала, у меня пока вот так получилось.
Так, працюй. Ой, у тебе дуже красиві листочки, супер. Так. Вау, Діана, ну прекрасно, шедевр, молодець. Хай все висихає тепер. Так, Віка, доробила?
Хочу показать.
Так, я чекаю.
Вот.
Ух ти, дуже гарно.
Дайте супиночка намалюває.
Супер. Вік, тільки клади швидше малюнок, а то все не висохло. І да, щоб не потекло, то обережно.
Хорошо.
Дивіться, не треба підіймати, можливо, камеру просто пускайте. Так, Максимчику, я бачу, ти допрацьовуєш. Мартьян, так?
Левченко, ага, в тебе вийшло?
Мартин у нас. Мартин.
А, Мартин, вибачте, будь ласка, Мартин, в тебе вийшло?
Угу.
Покажи, що в тебе вийшло? Вау, як оригінально. Ну, у Мартина видно, що осінь іде, то дощить, мабуть, дощить. Ага, Максим, бачу, давай. Вау, Максим, це твоє дерево жовтеньке таке для мене справа.
Так.
Воно просто неймовірне, дуже гарне, мені подобається. Так, Діанка, Максим, дуже гарно. Діана, що в тебе там? Діана, друга одна показала. Діана, я бачила однією, та що, а Діанка поменша та що. Ага. А, ти ще травку дороблюєш, да, ватними паличками. Катюша? Вау, Катя, ще галявинку зробить і буде супер круто. Так, я всім дякую за заняття. Хто ще не доробив роботу, надсилайте нам фотографії. Ось така от готова у вас вийде поробка. Надсилайте фотографії, я обов'язково подивлюсь і прокоментую. От, всім дякую за заняття і до зустрічі. Па-па, до побачення.
Так, на ще одне запитаннячко.
Ага, Ліля, Лілічка, кажи.
І Юлька.
У меня так.
Дуже гарно, дуже гарно, молодець, супер.
Я еще
Так.
Ні.
Все тоді так. Дякую всім за урок.
Почуємо.
Куля, що?
занятие было очень тянгальное.
Дякую тобі, що до нас прийшла. <laughs> Щасливо, до побачення.
Так, дякуємо велике за таке чудове заняття і всім бажаю сьогодні гарного, пригарного дня. До зустрічі, па-па.